Контрозвідка Служби безпеки України затримала у Харкові колаборантку, яка допомагала кремлівським ЗМІ виправдовувати агресивну війну проти України. Фігурантка готувала тези, які використовували у замовних матеріалах центральні телеканали Росії. Зокрема, вона надавала дані щодо наслідків ракетно-бомбових ударів по критичній інфраструктурі Харкова. За даними слідства, колаборанткою виявилась мешканка Харкова, яка передавала кремлівським медіа всі дані через так званого посередника. Ним виявився російський воєнкор, який координував свої дії із воєнною розвідкою РФ. Щоб надати інформацію ворогу, жінка вивідувала її серед своїх знайомих втемну, а також збирала новини через телеграм-канали. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили затриманій про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність, та за статтею 436 прим. 2 – це виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників. Наразі зловмисниця знаходиться під вартою, їй загрожує до 12 років позбавлення волі.